Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Мережею активізувались нові чутки про Half-Life 3. На SteamDB надибали невідомий проєкт Valve, але згодом з'явилась інформація, буцімто все це ніяк не пов'язано з вентилями.
Усе складно, кругом туман.
Warhorse відзвітували, що напродавали понад 2 мільйони копій Kingdom Come Deliverance 2.
Великий успіх.
CD Projekt Red розпочали наймати людей для створення нової гри під кодовою назвою Project Hadar. Що це таке буде? Поки невідомо. Крім того, що це нова гра, а не продовження вже існуючих франшиз CD Projektів.
Я мрію, що хтось підійде і скаже мені щось нове.
Передплатники PS Plus дуже засмутились через те, що версію Days Gone з підписки не можна буде оновити за $10 до ремастеру.
Чому це неможливо?
Бо неможливо.
Чому тупий виродку?
Інсайдери запевняють, що Sony планують влітку влаштувати набагато більшу трансляцію State of Play, ніж було минулого разу.
Обіцянка цяцянка.
Obsidian опублікували картиночку з часом виходу Avowed у різних куточках світу.
Це ж мапа.
Та невже?
Bethesda пропонують через аукціон створити власного персонажа, котрого потім додадуть в The Elder Scrolls 6.
Я заслужив білого лицаря.
Так, я його вранці закінчила. Це мій найкращий цифровий скелет з повними анімаційними циклами. Дивися, щоби йому не випустили тельбухи. Словом, він готовий.
Мей з Fatal Fury доєднувалася до Street Fighter, а от тепер навпаки до Fatal Fury завітає двійко персонажів із Street Fighter, а саме Кен та Чун-Лі.
Як то кажуть, і вашим, і нашим. І різницю позначили, і водночас об'єднали.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!